Всіх сьогодні я вітаю і всього найкращого бажаю. А також пропоную вам перегляд відео по ремонту лампового підсилювача AUNA. Моделі я не пам'ятаю якої. Цей підсилювач принесли з заявленою несправністю, що він все світиться, вмикається, але не видає звуку. Давайте ж перед тим, як його ремонтувати, проведемо невеличкий його огляд. Подивимося, на яких же лампах він зібраний. Так. Як бачите, написів на цій лампі не збереглося, але це щось схоже на шість ен два пе або якийсь інший подвійний тріод. Так. Я, звісно, в мене закрадаються десь сумніви, що ці, що ці лампи не є основними лампами в даному підсилювачі, не є основними підсилювальними елементами в даному підсилювачі. Але все ж давайте подивимося, що воно таке. Ці от штуки трішки заважають, але все ж я дістав дану лампу. Так, ця лампа взагалі мені ні на що не схожа. Як видно, маркування теж стерте, але тут якісь ієрогліфи, отже, це щось китайське. Щось схоже на радянські шість ер або шість ка, якісь високочастотні лампи. Перший раз бачу, щоб таке використовували в підсилювачі. Так, зараз я її встановлю назад на своє місце. Є. І давайте ж е, оглянемо ще панельку передню. На передній панельці, як видно, присутній регулятор гучності, перемикач е, входів. Тут є три входи. AUX, тобто лінійний вхід, ю ес бі, також тут є ю ес бі роз'єм і оптичний або високочастотний вхід. Далі в нас йде вимірювач вихідної потужності V U-метр. Також присутній темберблок, високі і низькі частоти. Це, я так розумію, керування ю ес бі-рідером.
<clears throat> Також є кнопка перемикання акустичних систем і навушників, і сама кнопка живлення мережі, вімкнення. І також ось роз'єм під ю ес бі флешку. Давайте також ще заглянемо, як воно виглядає ззаді. Ззаді воно виглядає слідуючим чином. Тут у нас мережевий провід, запобіжник, вихода на акустичні системи, високочастотний вхід, оптичний вхід, які перемикаються між собою ось цим рычажком. Також тут є вихід для сабвуфера і AUX лінійний вхід. Давайте спробуємо його запустити і продіагностувати дану несправність. Для цього мені знадобиться будь-який динамік, ось такий можна. Також я візьму ось такі провода від лабораторника, під'єднаю сюди і сюди. Також мені знадобиться джерело вхідного сигналу. В якості джерела вхідного сигналу я використаю генератор. Також мені знадобиться провід, щоб під'єднати цю всю, цей весь ядерний колайдер. Звичайно, провода з безкисневої, з безкисневої міді в мене немає, тому прийдеться задовольнитися ось таким провідком. Так, під'єднуємо сюди, під'єднуємо динамік. Є. Під'єднали і під'єднуємо це до генератора. Так, все під'єднали, тисячу герц я запустив. Давайте вмикаю мережу і вмикаю сам підсилювач. Так, щоб вам було краще видно. О, дивіться, яка чарівна синя підсвітка. Як видно, засвічується розжарення ламп. Чую, всередині клацнула якась релюшка. Хм. Звук є. А що ж мені казали, що він не працює? Інший канал. А в іншому каналі тихо. Звуку немає. І в чому ж може бути проблема? Ні, нема. Звуку абсолютно ніякого.
Да, це проблема. Ну то що ж, тоді вимикаю, розбираю і будемо дивитися, що в нього всередині. Так, розібрав. Ось тут два гвинтики, ззаду два гвинтики і знизу шість під ось цими планками, по три штуки з кожної сторони. Так, розбираю. Щось тут проводок закороткий. Ледь з конектором не витягнулося. Так, і беремо на тако на бік. І що ми тут бачимо? Ех, ніякого лампового звуку тут немає. Тут звичайний напівпровідниковий підсилювач, як бачите. Ось. Е, ось його вихідні транзистори. Я думаю, тут ватт, ну, десять може є, а може і нема. Ось це антенка, тут ще по ходу є <clears throat> Bluetooth. Ага, так і є. Є Bluetooth, двохполярне живлення на конденсаторах, ось видно один другий, трансформатор. І я так розумію, що лампи тут взагалі ніяким боком не відносяться до утворення звуку. Якщо подивитися на розпіновку самих ламп, ось тут видно один, два, три, чотири, п'ять. Це розжарення. І вони йдуть сюди, запаралелені. Всі, що йдуть на розжарення, вони запаралелені. Хм. Дуже цікаво. А ось цей провідок куди йде? Ось цей провідок іде. Так. Ця доріжка йде сюди, сюди і до цієї лампи. Ага. Все ж таки йде через лампу щось. Все ж таки через лампу щось іде. І ось тут. Ну, з цим потрібно розбиратися. Е, знаєте, що ще цікаво? Випробувати, чи він запуститься взагалі без цієї верхньої лампової ерунди. Навіть той канал, що працював.
Ну, я не чую, щоб клацало реле. Як бачите, ось тут є два реле. Ось це стабілізатори. Я не знаю, для чого вони тут потрібні. Ще один стабілізатор, напевно, діодний міст. Два реле — це, мабуть, захист е- акустичних систем. І воно навіть не клацає. Значить, значить, є якісь питання до цих ламп ще. Так, під'єднав все в зворотньому порядку. Пробую запустити. Є. Той канал, що працював, він і працює. Давайте спробую подіставати лампи. Так, на цю ніякої реакції нема. Так, а при діставанні ось цієї ви чуєте, що сигнал пропав. Давайте спробую поставити ось цю сюди. Зараз спробуємо зрозуміти, що з ним не так. А ось цю сюди. І зараз побачимо, якщо запрацює інший канал, значить вся проблема в лампах. Але дуже цікаво, тут, тут зорганізована схема затримки ввімкнення акустичних реле за допомогою лампи. Тобто лампа має прогрітися, має піти емісія, вона так як діод, чи як швидше за все, як діод просто пропустить через себе електричний струм, тоді ввімкнеться реле. О, бачите, другий канал відремонтувався. Це всього-навсього несправна лампа. Давайте спробуємо розібратися, чому вона несправна і що з нею не так. Мусить піти електронна емісія, і тоді вмикається е, відповідне реле, а там спеціально, ви бачили, стоїть два реле. Отже, все одно в утворенні звуку ці лампи ніяк не задіяні. Вони задіяні лише як така своєрідна затримка для ввімкнення підсилювача, для перехідних процесів, які відбуваються в момент включення, ввімкнення. Зараз я візьму від лабораторного блока, заживлю цю лампу. Дам їй шість вольт.
Так, дуже, звичайно, шкода, що це не справжній ламповий підсилювач, а лише якась така імітація. Я сподівався все ж таки на щось таке, тому що в планах, в принципі, в мене навіть є е, спробувати зробити саморобний підсилювач. Я вже робив на лампах, на мініатюрних лампах, а я ще хочу спробувати на пальчикових. Ну, це вже інша історія. Так, і що ми тут бачимо? Як ми бачимо, тут е, світиться лише одна нитка розжарення. Це подвійний тріод, тут два тріода в одній колбі. Як бачите, ось один світиться, а інший не світиться. Щоб це довести, я візьму справну лампу. Зараз під'єднаю її. Так, чотири і п'ять. Ну, точно як шість ен два пе. Ось. І тут, як бачите, світиться обидва тріода, обидві нитки розжарення. Вони там з'єднані всередині колби, по-моєму, паралельно. Ось так. Тому мені зараз доведеться знайти якусь таку подібну лампу, яка б сюди підійшла. Так, в принципі, в мене в майстерні якісь лампи є. Ось, давайте подивимося. Ну, подібна ж. А що це за лампа? Е, так і є, я вгадав, шість ен два пе. А ну. Ну, ну, подібна. Подібна. Ця може більш подібна. Да, ця більш подібна. Ось. Ці більш подібні між собою. шість ен два пе Е В. Зараз будемо пробувати вмикати різні лампи. Так, це що у нас? шість еф один пе, це не підійде. Можливо, тут є ще щось. Ламп, як бачите, у мене не так і багато. Я практично ніколи не займався ремонтом лампової електроніки, техніки. Тому є те, що є.
Є ще ось таке шість ен чотирнадцять пе. Не знаю, наскільки вона туди підійде. Думаю, що це без великої різниці, тому що вони там так, як діоди використані. Через них просто проходить е, напруга для того, щоб вмикалося вихідне реле. Так, я знову все назад під'єднав. Вмикаю підсилювач і зараз буду вставляти ось ці лампи, що я в себе знайшов. Хитра, звичайно, система, я би так відразу і не, не здогадався. Так, а ну. Є, запрацювало. Так. Чи ця лампа? Досить хитро зроблено, я вам скажу. Я так відразу подумав, що тут лампи лише для краси, а вони ще виконують якусь функцію. Ось вам інший канал працює. Працюють обидва канали. То, що тут ці банани зле контачать, то особливої уваги не звертайте. Я все ніяк їх не заміню. Так, а ці великі, якщо витягнути. Цікаво, просто мені цікаво. Ні, то не той канал підключений. А ну. Вони ж послідовно з'єднані. Да. Бачите? Ось як воно працює. Ось вам теплий ламповий звук. Підсилювач відремонтований. Я, чесно кажучи, думав, що потрібно буде щось тут перепаювати, щось працювати. Не думав, що так все легко вирішиться. Давайте, може, спробуємо заміряти його максимальну потужність. Ну все, дивіться, яку лабораторію я для вас зібрав. Заміряти будемо ось на цьому резисторі на три і дев'ять Ома. Ну, можна буде рахувати чотири Ома, так як ця потужність все одно буде приблизна. Так, ось осцилограф, на ньому буде видна форма сигналу і вольтметр. Також підсилювач під'єднаний до <clears throat> генератора, вмикаю.
Так, тут в мене щось невеличкий неконтакт. Є. Є, все увімкнув. Тепер що? Тут видно, стрілочка щось показує. Я так зрозумів, що це показується не вихідна потужність, а вхідний сигнал. Отже, він у нас наближений тут до ста відсотків. Тобто заміри мають бути хороші. Так, тут треба переключити на змінну напругу. Тут регулятори тембрів стоять посередині. Отже, давайте будемо навалювати. Як видно, з'явився синус, напруга чотири вольти вихідна, і додаємо. Добавляємо і оп, все, кліпінг. У нас виходить десь дев'ять і чотири чистого синусу. Якщо так подивитися, ось, видно як десять вольт не тягне. Ну, дев'ять і чотири, дев'ять і п'ять. <clears throat> Ну, в принципі, як для такого транзисторного підсилювача непогано. Правда, коли буде навантажений другий канал, потужність буде чуть менша, тому що буде більше навантажений блок живлення. Тепер давайте рахуємо приблизно дев'ять і чотири умножити на дев'ять і чотири і розділити на чотири. двадцять два вата виходить приблизна потужність даного підсилювача. Ну, я думаю, ватт по двадцять на канал <clears throat> він повинен видати. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було цікавим.